Що, починаємо? Це буде щось цікаве.
Зараз ви дивитесь другу частину цього відео, тому якщо ви ще не бачили першу, обов'язково почніть з неї.
Наступна порада собі двадцятирічній – часу менше, ніж ти думаєш. Коли мені було вісімнадцять-двадцять років, я гадала, що все життя попереду. Що от зараз я попрацюю на цій роботі, а там далі після неї буде життя. От зараз там пройде зима, а там далі після зими буде життя. І я постійно жила в такому очікуванні, що далі, далі, десь там буде життя. Але проходять роки, ти навіть не помічаєш. І дуже сумно е, в певний момент свого життя зрозуміти, що а я його і не жив. І це я говорила про це в минулому відео, що більшість людей жалкують про те, що вони не скористались можливостями, які давало їм життя, що вони не жили тим життям, яке вони хотіли. До речі, якщо ви ще не бачили попереднє відео, обов'язково подивіться, там мега круті інсайти, поради, як почати жити своє життя наповнене. Тому е, дуже рекомендую, якщо у вас особливо турбують питання того, що подумають про мене люди, то вам сюди, і це відео обов'язково до перегляду, тому що там дійсно цінні поради. У мене, знаєте, постійно була ніби підготовка до того, що я колись почну жити. А життя, воно почалось з тої секунди, коли я вперше повітря вдихнула в свої легені, і воно продовжується по, си-, по, по цю ж секунду. І коли ти починаєш розуміти, що часу не так багато, і хочеться цей час все-таки використовувати для того, аби відчувати себе наповненою, цілісною людиною, то ти починаєш по-іншому вилаштовувати свій е, графік, ти починаєш по-іншому ставитись до життя, починаєш по-іншому з людьми спілкуватися, починаєш цінувати те, що ти проживаєш прямо зараз, тому що все, що ми маємо, це зараз. Це така, знаєте, фраза уже, як кажуть, заїжджена, але воно насправді так і є. Ви подивіться просто на людей, які вже прожили все життя і нічого не мають. Да? Там бабусі наші, які живуть на ту мізерну пенсію, вони ніколи не подорожували, вони не знають, що таке гарний, якісний відпочинок, в них нічого не було. І це люди, я вважаю, що дійсно нещасні. Можливо, вони щасливі, але нещасні в тому, що вони не дозволяли собі жити, вони не дозволяли собі трішки ширше подивитися на це життя. Тому що мені, чесно, мені дуже прикро за наших пенсіонерів, які все життя, знаєте, їх е, засмоктало так в цю систему, що вони все життя просто працювали на ту пенсію, яка реально мізерна. Пенсію, на яку не можна вижити.
І для того, щоб у вас не було таких жалкувань в майбутньому, цінуйте свій час зараз, вкладайте його туди, куди дійсно потрібно. Робіть те, що вам приносить задоволення, і просто експериментуйте в цьому житті, пробуйте якомога більше, і тоді ви зможете прожити це життя і сказати, що, блін, оце, оце було життя. Наступне, що б я хотіла собі порадити, це бути щирою і не боятися відкриватися людям. Багато хто може подумати, що відкриватись людям страшно, зазвичай люди сприймають твою відкритість як твою слабкість, але я хочу сказати протилежне, тому що коли я почала відкриватися, коли я почала бути щирою навіть в роботі, мене почали більше цінувати. І насправді щирих людей, їх не так багато, і цих людей треба цінувати і тримати біля себе, тому що я вдячна своєму оточенню і людям, які дійсно можуть мені дати правдиву, щиру, конструктивну критику. Да? Я коли своїм подругам кажу, що в мене є там така-то, така-то ідея, вона така класна, така бомбічна. І мені подруга каже, да, да, ну, типу, все класно, але подивись ось сюди-сюди. І мені подруга починає відкривати і показувати ситуацію з другого взагалі боку, з якого я взагалі не дивилась. І тому ваша щирість і відкритість – це не про вашу слабкість. Бути щирим, бути відкритим, в тому числі до цього життя, це велика-велика сила. І якщо ви можете собі дозволити бути відкритою, щирою людиною, тоді світ просто буде до вас з розпростертими обіймами, люди будуть до вас тягнути. Ви просто зможете таку кількість можливостей не прогавити завдяки тому, що ви щира людина. Наступна порада – не бійся втрачати людей. До мене зверталась клієнтка на консультацію, вона казала, що мені дуже важко, коли люди від мене йдуть. Я намагаюсь бути зручною, не говорити те, що я думаю, не йти своїм шляхом через те, що люди просто розвертаються і йдуть. І я їй на це відповіла, що якщо вони йдуть, просто подякуй цим людям. Тому що люди, які тебе не цінують, люди, які тебе не підсилюють, не підтримують, які не йдуть з тобою в одну сторону, люди, які не підтримують твої цінності, вони тобі не потрібні в твоєму житті. Просто подякуй цим людям, що вони в ньому були, і відпусти. У мене так само з мого життя йшли люди, і я кожній людині, яка була в ньому, я безмежно вдячна, тому що кожна людина дала мені те, що вона могла б мені дати на тому етапі. І коли певна дружба, там якісь відносини відживають своє, і коли вони йдуть, це прекрасно, тому що коли щось відходить старе, до тебе приходить нове. Тому я не боюсь втрачати людей, і я знаю, що мої люди, вони завжди залишаться зі мною, і я не залишусь одна. У мене завжди будуть поруч люди, які мене цінують, які мене підтримують, і я, я більше ніж в цьому впевнена. Тому просто відпускайте людей, які більше не хочуть бути в вашому житті. І наступна порада, вона так само витікає з попередньої. Твоє від тебе ніколи не піде. У мене є два приклади свого власного життя на цю пораду. Перша – це стосунки з моїм чоловіком. Хто не знає, я почала зустрічатись зі своїм чоловіком, з яким ми в шлюбі... Боже, а коли ми в шлюбі? З дев'ятнадцятого року, а почали жити разом з шістнадцятого, це вже багато років. Ми почали зустрічатися в п'ятнадцять років. Тоді я була ще реально дитиною. Я була не готова до тих стосунків, так само, як і він. У нас різниця чотири роки, йому було дев'ятнадцять, мені п'ятнадцять. І в той момент у нас були стосунки на відстані, і ми обидва не були готові до цих стосунків. І вийшло так, що ми з ним розійшлись, але, ви знаєте, для мене це була любов, і це досі любов, така, знаєте, перше дуже сильне кохання. І мені тоді, я пам'ятаю, було дуже важко, дуже боляче, але ми все-таки розійшлись, і три роки ми з ним не спілкувались взагалі. Я вже гадала, що я там підглядувала за його сторінкою, що тоді було ВКонтакті, там підглядувала за ним, і я бачила, що в нього там вже е, серйозні стосунки з дівчиною. Мені здавалося, що все йшло вже до, знаєте, там, одруження і так далі. І я вже, знаєте, так відпустила. Думаю, ну, значить, не моє. Але, чесно, всередині відчувала завжди, що він моя людина. І проходить три роки, коли ми зовсім не спілкувались, він мені пише одне повідомлення. Як ти? Я досі пам'ятаю той день, коли мене просто тіпати, це була майже ніч, мене просто тіпати почало, коли він мені написав. І ми з ним просто поговорили. І саме цікаве, що ми три роки не спілкувались, і ми поговорили так, ніби ми все життя з ним спілкувались, і цього періоду в три роки не було. І з тих пір ми почали наші стосунки, і зараз мені здається, що ті стосунки, які ми вибудували, вони просто найкраще. В цих стосунках є абсолютно все. І якби ми будували їх тоді, коли мені було п'ятнадцять, йому дев'ятнадцять, то ми б точно їх не побудували.
Тому ваше від вас ніколи не піде. Воно просто може тимчасово піти, поки ви до нього не готові, і повернутися тоді, коли ви будете готові. Друга ситуація, це було з роботою, коли я нарешті наважилась керівнику сказати, що я там не готова працювати на певних умовах. І він мені сказав, що, знаєте, я не звик до того, що мені там ставлять якісь умови, і якщо вам, ви хочете зі мною працювати таким чином, то краще, напевно, ми не будемо працювати. І я така думаю, ого, приїхали, я за кордоном, війна в країні, і в мене немає роботи. Комбо. Я така думаю, ладно, переживемо якось цей момент, я почала там себе шукати, і пройшов буквально місяць, коли мені керівник написав просто там повідомлення, ми почали спілкуватися, і він мені запропонував знову працювати з ним, але вже на моїх умовах. І вийшло так, що ось цей мій момент, що я проявила себе і сказала, що я не хочу так, як по-старому, я хочу ось так от, показала свій характер, скажімо так, але це грубо дуже сказано характер. Я просто окреслила свої кордони. І зараз наші робочі стосунки набагато краще, ніж вони були до того, тому що у нього з'явилась до мене повага. Він зрозумів, що я цінна людина в його житті, я йому дуже багато допомагаю. І через те, що тоді я наважилась і мала сміливість все-таки відправити те повідомлення, він почав мене цінувати і поважати більше як людину і як спеціаліста. Тому ваше від вас ніколи не піде. Напевне, ось ця історія про мою роботу, вона стосується наступної поради: не знецінюй себе. Тому що е, дуже часто ми недооцінюємо свої можливості. Мені колись ще на початку моєї роботи керівник сказав: ви знаєте, Іра, у вас такий потенціал, ви навіть не усвідомлюєте. Тоді я реально не усвідомлювала. Я не розуміла, про що він говорить. Я попросила розшифрувати мені, що ви маєте на увазі, але він мені не пояснив, сказав, що ви самі зрозумієте. І ось пройшов час, і я дійсно зрозуміла, що потенціал мій, він був просто, і він є, він є просто безмежним. Але тоді я його просто не помічала, я тоді сприймала все те, що я роблю, всі ті мої знання, той мій досвід, те, як я вкладалась в роботу, я сприймала це як належне. Тобто так має робити кожна людина. Але не кожна людина робить так, як ви. Тому а, завжди пам'ятати про свою унікальність, завжди пам'ятати про свою цінність, не давати людям користуватися вами, не давати людям переступати ваші кордони, окреслювати те, як з вами можна, те, як ви хочете, те, як з вами не можна. Це дуже важливо, тому що <sighs> Дуже часто ми себе знецінюємо, і виходить так, що ми дозволяємо іншим людям користуватися нами і таким чином диктувати нам, як жити наше життя. А ми пам'ятаємо, що наше життя у нас одне, і ніхто, крім нас, його не зможе прожити так, як нам би хотілося. Тому моя порада собі – просто цінуй себе вже зараз, тебе достатньо. Ну що ж, ми з вами переходимо до четвертого і останнього блоку. Перша порада з цього блоку – ділись знаннями. А ви знаєте, я була певний час дуже жадібна до своїх знань. Ви знаєте, як жаба давила комусь розповідати якісь техніки, практики, за які я заплатила гроші. Або там, коли я прочитала отакенну книжку і все це просто розповісти комусь, або просто так поділитися. Або там я сходила до психолога, поділитися порадою, яку мені дав психолог. Мене так жаба давила, що я всі ці знання трамбувала в себе, трамбувала, трамбувала, трамбувала. Я зараз поясню, можливо, трішки грубовато, але ви точно зрозумієте сенс, який я закладаю в те, чому потрібно ділитися знаннями. Яку б корисну їжу ви не їли, да? Ви можете їсти там одні кашки, брокколі, там, рибку і так далі. Саму кориснішу їжу в цьому світі, але якщо ви не сходите в туалет, то ця сама корисна їжа в світі, вона вам принесе дуже-дуже багато клопоту. Тому що наш організм, світ нас так створив, що ми щось споживаємо, і це виходить. Ну, таке життя, вибачте. І так само зі знаннями. Коли ми споживаємо, вкладаємо ці знання в себе, нам потрібно цю всю енергію вигрузити з себе, акумулювати в іншу енергію, передати її людині і отримати від цієї ж людини або від світу іншу віддачу. І таким чином зробити такий, знаєте, кругообіг енергії, кругообіг знань. Повірте, тоді, коли ви почнете ділитись своїми знаннями, від вас не убуде, ви не станете від цього біднішим, навпаки, ви станете набагато більш е- багатшим. Тому що коли ви ділитесь знаннями, по-перше, ви ці знання знову пережовуєте, е- ви ці знання починаєте поглинати по-іншому. Ви ділитесь знаннями з людиною, і ця людина може вам допомогти подивитися на ці знання зовсім під іншим кутом. Тому що у нас, ми бачимо світ так, яка у нас картинка світу. Да? Якщо ви та людина, яка ніколи не літала бізнес-класом, то вам буде складно пояснити, як в тому бізнес-класі, як туди дойти, як проходити ці фастреки і так далі. Але та людина, яка має трішки інший досвід, вона може вам поділитися і віддзеркалити ваші ж знання, але по-іншому. І виходить, що коли ви ділитесь знаннями з людиною, ви дозволяєте собі отримати більше знань. І коли я це усвідомила, коли я почала ділитися знаннями, тому що Коли ти не ділишся знаннями, ти обкрадаєш людей і тим самим ти обкрадаєш себе. Якщо у вас є щось корисне, що ви можете дати цьому світу, давайте. Тому що коли ви даєте, ви отримуєте собі натомість набагато більше. І я знаю таких людей, я сама такою людиною була, коли просто жлобилась, жмотилась, чисто там дати якусь пораду, бо я заплатила гроші, ну типу, як це так? Я там витратила свій час, а що це я буду ділитися? А це ж е, я розумна, а вона ще вдруг стане розумнішою, та ну, на, на що я буду ділитися тими знаннями з нею? Але так воно не працює в цьому світі. Якщо ви будете тільки-тільки поглинати, то може бути дуже погані наслідки. Спробуйте їсти корисну їжу і не ходити в туалет. Побачите, що буде. Користі ніякої. Наступна порада, і мені здається, що вона, вона може прозвучати дуже банально, але вона теж дуже потужна. Не бійся йти в нове. Коли мені на роботі запропонували моє перше відрядження, і це було перше відрядження одразу за кордон, в Дубай на хвилиночку. Я людина, яка сиділа в офісі. Жодного відрядження навіть на території України в мене не було, і мене відправляють одразу відрядження в Дубай. І мені це все треба було організувати, повністю всю команду укомплектувати, всіх відправити, квитки купити, готелі знайти, домовитись про зйомки. Тобто це нереальний пласт роботи. Мені так було страшно, ви собі не уявляєте. Але коли мені е, керівник запропонував, я погодилась, а потім мене просто накрив такий страх, що, боже, а як я це зроблю? Я ніколи, ну, в мене немає досвіду відряджень. І потім я подумала, що, блін, а якщо в мене немає досвіду, якщо я просто не погоджусь і не зроблю це, то звідки в мене він візьметься? І я погодилась на цю поїздку. Це було, правда, дуже важко, дуже страшно. Мені здається, страшно було більше, ніж важко. Але після цієї поїздки, мені здається, що я повернулась просто зовсім абсолютно іншою людиною. І потім після цієї поїздки було багато нових поїздок, коли мені було теж реально дуже страшно. Остання була в Лондон. До речі, я готую дуже класний влог про Лондон. Там прям я, коли його монтую, мене прям такі емоції пробирають, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати цікаві відео, і вони не тільки цікаві, а ще й корисні. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте нагадування, щоб не пропускати. І кожне моє відрядження, кожна якась нова задача, вона для мене була такою страшною. А знаєте, як не хочеться виходити зі своєї е, шкарлупки, де тобі все зрозуміло, де все настільки знайоме, де все наче й легке, не хочеться зовсім. Але за цим не хочеться ми собі закриваємо дуже багато можливостей. Коли ти йдеш в страх, він тобі дає настільки багато. По ту лінію страху стоять всі ваші можливості. І ваш вибір – це або залишитись там, де вам комфортно, але щось не подобається, або спробувати, можливо, помилитись, отримати досвід і вже знати, як не робити. Або спробувати і отримати щось нереально круте. В моєму випадку це були і такі, і такі моменти, коли там і факапи якісь були, е- і приходило розуміння, як не треба, як треба. Але якби мене запитали, чи я б щось відмотала назад і повернулась би, і там кудись не з'їздила, на якусь можливість не погодилась, я б ні за що не повернулась і я б ні за що нічого не змінювала. Тому що я дуже пишаюсь собою, що я не боялась, що я йшла в страхи. Передостанній пункт – це почни робити те, що ти любиш, паралельно зі своєю роботою. Я розумію, що дуже легко говорити про те, що там почни займатися справою свого життя, знайди своє хобі і перетвори його там на свою роботу мрії, монетизуй своє хобі. Це все дуже просто говорити, коли в тебе закрита база, коли в тебе є купа грошей, і ти можеш собі дозволити не працювати і шукати себе, там, експериментувати і так далі. Але коли в тебе є потреба в тому, що потрібно мати гроші, потрібно за щось там квартиру орендувати, їсти купувати, тоді трішки цей момент, знаєте, з своїм хобі робити, монетизувати дуже страшненько виглядає. А якщо ви почнете паралельно своїй роботі, яка приносить вам кошти, яка вас на даний момент кормить, годує і закриває всі ваші потреби, займатися тим, що вам дійсно приносить задоволення, тоді через час ви можете собі, знаєте, так підстелити соломку, щоб не було так боляче потім падати, не було боляче так йти з, з якоїсь роботи. Під, підстелити цю соломку і починати хоча б там п'ять-десять хвилин свого часу в день витрачати на те, що вам подобається. Потім з часом до вас прийде розуміння, як я можу це монетизувати, як я можу це в своє життя впровадити і зробити так, щоб воно мені приносило, щоб воно мене годувало вже. І ви знаєте, працювати на роботі, яка вам, можливо, не приносить задоволення, набагато легше з розуміння того, що зараз я працюю тут для того, щоб я могла ось тут робити те, що мені подобається. І мені це принесло таке дуже сильне відчуття спокою і відчуття розуміння того, навіщо я там працюю на цій роботі. Тому що я знаю, що ця робота дає мені дуже багато можливостей, я ці можливості беру собі, я приймаю їх з вдячністю.
І далі я починаю е, свій особистий час, замість того, щоб скролити стрічку, я починаю його вкладати в те, що мені дійсно подобається, що мені приносить нереальне задоволення, і в подальшому це може приносити мені кошти. Тому саме зараз я сижу, у мене е, пів на одинадцяту годину ночі, я сижу, записую це відео, тому що я отримую кайф від цього. Чесно, якби я дійсно скористалася цією порадою, якби мені хтось сказав, що можна так, що можна працювати і приділяти небагато часу своєму хобі, для того, щоб це хобі потім стало твоїм життям, щоб, почавши працювати на себе, ти не працював більше ні дня, тому що твоя робота – це твоє задоволення і те, що не дає тобі відчуття роботи, але приносить тобі набагато більше і в фінансовому, і в інших всіх планах. Тому якби я знала тоді, що можна так е, робити, я б почала б, напевно, знімати ці всі відео на YouTube набагато раніше. І зараз би, напевне, на моїй сторінці було не сто підписників, а вже десь сто тисяч. Але краще усвідомлення, яке прийшло пізно, ніж усвідомлення, якого немає. І остання порада мені двадцятилітньої. Іра, полюби себе. Нарешті почни любити себе. Тому що я зараз зрозуміла, що я себе дуже сильно не любила. Коли я проходила курс цієї Аліни «Я душа», вона е, поставила дуже класне запитання. Як я проявляю нелюбов до себе? І я вам клянусь, що кожного ранку я прокидаюсь і я ставлю собі це питання, як я проявляю нелюбов до себе. І, чесно, випливає дуже багато моментів від того, що я там можу не поприбирати ввечері, до того, що я там можу їсти щось, що взагалі мені користі не несе, в зал не ходити, бо ну, я ж сьогодні там перепрацювала або ще щось. Багато моментів є в тому, як ми проявляємо нелюбов до себе. Тому що, коли ти ставиш питання, як я себе люблю, дуже важко помітити певні моменти, які якраз таки не про любов. А коли ти ставиш питання, як я проявляю нелюбов до себе, воно дуже потужне. І аби я була б зараз в своєму двадцятирічному віці, я б просто, знаєте, так підійшла б, обійняла б себе і сказала, що ти вже достатня, ти вже можеш любити себе, тобі для цього нічого не потрібно. Тобі не потрібно зуби рівняти, губи колоти, сіськи робити і все, все інше. Я не засуджую тих людей, які намагаються таким чином себе покращити, але це ж йде від нелюбові до себе, тому що ти не приймаєш себе.
І зараз, чесно, я кожного ранку, коли прокидаюсь з цією фразою, я розумію, як я можу проявити любов до себе. І, чесно, від любові до себе, коли ти починаєш любити себе, ти починаєш любити цей світ, ти віддаєш цю любов світу, людям, які тебе оточують. І ти отримуєш так багато цієї любові навзаєм, тому що ми всі з людьми зеркала, ми зеркалимо один одного дуже сильно. І якщо у вас всередині немає любові, то інші люди будуть вам зеркалити це. І іноді це дуже боляче. А коли у вас є всередині любов до себе, любов до цього світу, любов до життя, мені якось сподобалась дуже фраза, дівчинка, теж якийсь блогер, сказала: я хочу займатися коханням життям. От коли ви займаєтесь коханням життям, тоді це життя, воно зеркалить вам просто оцю любов безмежну, яка є в цьому житті. І моя найкраща порада собі – просто приймай себе такою, яка ти є, тебе вже достатньо, і просто люби себе. Дай спочатку любов собі, і тоді ти отримаєш її від світу і від всіх інших людей. Ми не можемо, в принципі, отримати того, чого в нас всередині немає. Якщо в нас немає всередині любові до себе, то дуже марна справа шукати цю любов в комусь іншому, щоб хтось інший дав її. Вам не буде вистачати тієї любові від іншої людини, там прийде партнер якийсь, вам не буде її вистачати. Він може любити вас, як ніколи в житті вас ніхто не любив. Але у вас все одно буде відчуття того, що щось мені не вистачає. І ось те, чого вам не вистачає, це якраз таки любові до себе. Любіть себе вже зараз. Як я обіцяла, я безкоштовно дарую е, гайд, який не просто візуально гарний, який, я б сказала, це не просто гайд, а це такий, знаєте, вордбук, де можна порефлексувати, де я на кожну свою е, пораду життєву дала практики, де я дала питання для саморефлексії, це коучингові питання, які допоможуть вам розпакувати е, всі ці моменти і зрозуміти, куди рухатись далі, як, якщо у вас є певні питання, кожна людина в цьому гайді побачить щось своє, те, що їй відгукується, те, що їй наразі актуально. Тому я рекомендую вам сердечно його отримати. Для того, щоб його отримати, вам потрібно бути просто підписаним на мій інстаграм і написати мені в приватні повідомлення слово «шлях». Але, будь ласка, просто напишіть слово «шлях» без там смайликів, без ніяких е- додаткових слів, тому що це буде вам відправляти святий бот. І для того, щоб він зміг відправити вам е- цей гайд, будь ласка, напишіть просто це слово «шлях», і я вам його відправлю абсолютно безкоштовно. І я впевнена, що там ви для себе знайдете багато питань, багато ресурсу для того, аби покращити своє життя. Тому що якщо ви дивитесь це відео, то ви вже на цьому шляху, і Я хочу вам цей шлях трішки е, зробити приємнішим і трішки його скоротити, щоб ви не витрачали десять-двадцять років на пошуки себе, а для того, щоб ви змогли вже трішки раніше усвідомити, куди і як вам рухатись. Що ж, мені здається, що відео вийшло досить інформативним, і я буду його сама переглядати, тому що час від часу варто собі про все це нагадувати. І я сподіваюся, що ви сьогодні отримали також багато корисної інформації. Сподіваюся, що вам щось відгукнулось. Будь ласка, напишіть в коментарях, яка саме порада для вас була корисною і що саме ви б хотіли імплементувати. І, можливо, ви поділитесь своїми порадами, що б ви хотіли порадити собі там п'ять-десять років тому. Тому що я думаю, що багато хто читає коментарі, і, можливо, хтось із людей, які будуть дивитися це відео, зайдуть, почитають, і ваші поради так само їх надихнуть, і ваші поради зможуть змінити чиєсь життя. Тому я вас ще раз запрошую підписатися на мій YouTube канал, також підписуйтесь на Instagram, пишіть слово «шлях» і отримайте гайд. І ми з вами побачимось в наступному відео.